На жаль, власниця цієї квартири з нами не поговорила, відмовила в коментарі, однак дозволила познімати, і ми побачили, наскільки все серйозно. За її словами, не на камеру, жінка сказала, що в цей час якраз перебувала в ванній кімнаті і дивом залишилася непошкодженою, адже склом була усипана все її помешкання, там просто неможливо було пройти. І жінка каже, що навіть не знає, з чого починати це прибирання, що робити, за що хвататися, просто в шоці.
Було чутно спочатку звук шахеду, потім, ну, очевидно, збиття його. І після цього я почув, як хвилини за дві сусід постучав мені у двері. Ми з дружиною відкрили, побачили, що він весь, в нього сильна кровотеча, весь під'їзд в крові, бо йому, виходить, склом чи чимось перебило вени. І тому швидко треба було затягнути ременем руку, в нього з руки витекло багато крові. От, а зрештою вийшла сусідка, в неї був турникет, тому турникетом перетягнули руку і, в принципі, дружина з ним була до приїзду швидкої. Було аварійне відключення ліфтів, тому приїхала поліція спочатку, потім швидка. От, потім ми його виносили разом з поліцією фізично по сходах в швидку допомогу. Єдина проблема, що кожного разу кажемо сусідам, щоб вони не закривали проїзд для швидкої. І от цей випадок якраз стався, тому довелося виносити його саме на вулицю. А так як людина стікала кров'ю, ну це критичні хвилини для нього, тому надіюся, що з ним буде все добре, він зараз в лікарні.